Друзі, вітаю! В пресі з'явилось дуже багато статей про те, що ще три країни можуть ввести війська в Україну, як це зробила Північна Корея. Власне, це говорить американець, який працював в Держдепі. От, давайте це проаналізуємо, бо багато хто це репостить, але є певні нюанси, які варто знати. Є ще інформація, Тернер, це депутат американського парламенту, який сказав, що треба дати удари в глибину Росії. Ну і скандал в Південній Кореї, через кого? Через Україну. Давати чи не давати зброю. Плюс образа Зеленського на Захід, через що, що і куди. Давайте проаналізуємо, давайте розставимо всі крапки над «і». Тут швидка аналітика, тут інсайди, тому підпишіться, нас атакують російські ботоферми, але ваша підписка навпаки дає алгоритму можливість нас більше просувати, бо росіяни атакують і хочуть, щоб україномовний контент просідав. Перше, друге, ми з вами збираємо гроші на три бригади, купуємо дрони, дрони ударні, дрони шпигуни, які будуть зберігати життя нашим військовим, а ударні дрони знищувати життя окупантів, які прийшли на нашу територію. Тому, будь ласка, підпишіться, зробіть донат і з чистою совістю послухайте всю інформацію. Власне, три країни готові направити війська в Україну, говорить екс-посадовець Держдепу, такий собі Девід Тафурі. Країни-союзники Р Ф, які є вигнанцями, активно допомагають Кремлю у війні. Е, власне, вони готові направити війська в Україну. Про це він сказав в ефірі одного з українських каналів. От, е, за словами Тафурі, розгортання військ К Н Д Р у Росії підтверджує те, чого Захід побоювався. Країни-союзники Р Ф, які є вигнанцями, активно допомагатимуть Кремлю у війні. Ну і хто ці країни? Іран, Сирія, Китай. Та можуть допомогти задовольнити потреби у людях, яких можна відправити в Україну. Також Тафурі зазначив, що країна-окупант уже втратила багато військ на території України, тож Північна Корея задовольняє потребу в живій силі та репутаційну потребу правителя Р Ф показати світу, що у Москви є союзники. Вони також можуть надати деякі компоненти та речі, які потрібні Росії для підтримки роботи російського промислового комплексу. Реальний вплив зі стратегічного погляду, ймовірно, не такий значний. Однак це не означає, що К Н Д Р не має боєздатної армії, але вона надає додаткові війська. Дивіться, в чому проблема. Я перегуглив всю українську пресу, Тафурі всюди зазначається як екс-працівник Держдепу. На якій посаді, ким він був, за що відповідав, К Н Д Р чи Україна його спеціалізація, не його спеціалізація, невідомо.
Зараз він себе позиціонує як такий політолог, типу експерт. Ну от я про нього, чесно вам скажу, не чув. І мені просто не подобається, коли деякі ЗМІ або блогери розганяють все, Іран вводить війська. Не вводить. Розвідка цього не бачить, якби бачила, нам би сказали чи військовим сказали. Аналогічно Сирія, аналогічно Китай. Китай грає більш складну гру, ніж просто дати Росії своїх військових. Щоб що? Щоб їх на полі бою порвали. Чи може таке Китай зробити? В теорії так. В війні Сталіна з північнокорейцями він дав мільйон китайських так званих добровольців, які стали геймченджером тої війни, спустились аж до середини і там підписали, чи точніше <laughs> не підписали мирову угоду, яка діє по сьогоднішній день. Але я не впевнений, що цей Кафурі є якраз таки, ну, інсайдером даних розвідки, що ці війська йдуть, чи ще. Чи можуть? Ну, можуть. Чи можна динозавра зустріти десь під Куп'янськом? Можна. Шанс п'ятдесят на п'ятдесят, або так, або ні. Розумієте? Так само тут. Підготовки, що вони там ідуть, зараз немає. Тому це така заява трошки, щоб налякати, але не треба лякати, нам треба мобілізовувати ресурси і перемагати ворога, не залякувати один одного. Тому не знаю, повторюсь, я про нього раніше не чув, ніколи з ним не пересікався ні в медіа, ні особисто. Тому, скажімо так, я ставлю невеликий знак питання. Схоже, що ця новина більше потрібна для хайпу, ніж, наприклад, для конкретики. Але є конкретика, конгресмен Сполучених Штатів Майк Тернер, от, або як його називають, Тернер, заявив, що Україна повинна мати можливість атакувати військові цілі вглиб Росії за допомогою зброї США чи НАТО. Ось це конкретний депутат, людина обрана виборцями, яка сидить в парламенті і за щось відповідає. Ось тут заява серйозніша. Хоча тут теж треба зрозуміти, що це не парламент проголосував, не фракція вирішила, не дві партії дали добро. Це поки що заява одного депутата. Добре, що вона є, тому що більше таких заяв, більше політичної ваги, відповідно, шанс отримати це рішення ударів в глибину Росії і натівською і американською зброю більше. Тому в тому числі це і медіавійна, тому така заява нам підходить. Також наголосив на необхідності розглянути можливість нападу на північно-корейські війська, якщо вони беруть участь у війні на боці Росії в Україні. Тернер критикує адміністрацію Байдена за слабку реакцію та вважає, що невжиття заходів дозволить Росії продовжити виробництво зброї.
От, США та союзники повинні надати можливість Україні відповідати на атаку Росії ударами зброї союзників по об'єктах вглиб російської території. Зокрема, вони повинні розглянути можливість нападу безпосередньо на війська ка ен де ер. Ось така заява депутата. Це не екс-посадовець, не радник і не консультант, і не якийсь, значить, говоряща голова в телебаченні. Це чинний депутат. Повторюсь, поки що один, але заява є. Ми її фіксуємо. Бо вийшов Зеленський і каже, що Україна дорікає партнерам за нульову відповідь на участь Південної Кореї в російській війні. Тут яка історія? Президент, власне, давав інтерв'ю і застеріг, що неадекватна міжнародна реакція може призвести до того, що проти однієї української армії воюватимуть армії двох країн – Росії і Північної Кореї. Він говорив з південно-корейськими виданнями, ка бе ес, от, і він сказав, що відрядження кількох тисяч північнокорейців до Росії і приготування до їхньої можливої участі в бойових діях – це не перший внесок ка ен де ер у загарбницьку війну. Ми не раз ловили північнокорейців тут, які крали тех-, технічно технології, намагались красти в Дніпрі, ловили не один раз. От, і Зеленський каже, що підтвердження, зокрема розвідкою США, дані про постачання Пхеньяном трьох мільйонів артилерійських снарядів, які вбивали наших людей, і плюс дали ракети. Е, насправді це важлива інформація. Захід треба потрусити грушу, от, тому що вони відчувають себе надто релаксово, надто розмірено. Так, вони ще не перейшли кордон. Да, Путін грає цими червоними лініями. Ну, типу, ми кажемо, що да, вже тут, а він каже, ну ще ж не перейшли, це ж на нашій території, а чого Захід має давати ракети, ще, ще ж тут. От, але він грає на нервах. Значить, що він почуває себе занадто впевнено. Значить, давно дрони прилітали в Кремль та по багатьох інших об'єктах. Зараз цим треба зайнятися. Він надто впевнено себе почуває в цьому бункері. Його треба збити з сідла, щоб він бігав і шукав, і не знав, що робити. Бо ось ці тонкі ігри на полутонах говорять, що сидить нормально, а цього не повинно бути. Це наше завдання. Ну, от, е, ну і до почуватися впевнено, трошки безлад почався в Південній Кореї. Ну, от, влада і опозиція почали сперечатися через питання постачання зброї Україні. Що там <laughs> сталося? Ви знаєте, що Південна Корея, вона така дуже сучасна, модернова, но трошки олігархічна країна. В парламенті є депутатські групи, і якщо треба, хтось із депута-, хтось із олігархів попросить, ну ці великі корпорації, чеболі. От, є там сім'я Самсунгів, є сім'я, яка виробляє Hyundai, в них же ж їм належить Kia, от, є ел джі, є там багато інших компаній, глобальних, супервеликих, сотні мільярдів вони коштують. Ну там десять-дванадцять мільярдів потратити на будівництво бізнес-центра в центрі е, Сеула Samsung собі може дозволити. І в центрі Гангнама, да, це такий супербагатий район, типу там, я не знаю, Київського Печерська чи там е, е, якихось елітних районів Одеси, да, типу, <laughs> не, з видом на море і бажано в парку, е, як намагаються це забудовувати. Да? От, але, типу, е, історія в тому, що вони можуть тратити ці гроші, але можуть і давати завдання депутатам скандалити. Ось зараз нам треба вичислити, чи це не скандал олігархів, когось з яких Росія намагається підкупити. Бо бачимо, що спроба олігархат купити є. І вони почали спорити. Питання просте. Перспектива прямих поставок зброї в Україну. От я, скажімо так, за те, щоб було пошвидше. Але є частина, знову ж таки, навіть якщо забрати цей олігархічний фльор, який може не підтвердитись, і ми чесно собі про це говоримо. Але може з'явитися інша історія. Може з'явитись історія, що дійсно частина корейців південних боїться допомагати нам, бо думає, що спровокують Північну Корею. Вчора була велика стаття на The Economist, де сказали, що все важче уявити мир між Північною і Південною Кореями, і все легше уявити війну. Закрився давно завод на території Північної Кореї, де південнокорейці платили північнокорейцям, щоб ті виготовляли товари і разом продавали. Це був перший місток з'єднання двох країн. Уже добрих там чотири-сім років він не працює. Коли північнокорейці почали більше працювати з ракетами, Південь зрозумів, що це за їхні гроші. Відключив світло, сказав, все, заводик став. Було кілька спроб його перезапустити, нічого не вийшло. Тобто сварка. І є частина еліт, які кажуть, що ні, друзі, страшно, а вдруг спровокуємо. А є частина, каже, ні, треба їх бити там, нашими ракетами, тому що це вороги, нам треба їх перемогти. Е- Власне, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль, бачите, Північна Корея прийшла, ми так скоро і південно-корейських політиків повивчаємо. От, у відповідь на підтримку, ще ті ігри кальмарів будуть у нас, у відповідь на підтримку режиму ка ен де ер війська для участі в війні на боці ер еф викликала шалену протидію з боку лівої південно-корейської опозиції. А ви знаєте, всюди, де ліве, всюди приходить Кремль і до їхніх спонсорів. Раніше офіційний Сеул чинив опір проханням західних союзників використовувати його величезні запаси військового озброєння, вважаючи за краще робити внесок у військові зусилля офіційного Києва через надання нелетальної допомоги. Однак розгортання військ ка ен де ер у західних районах Курської області ер еф призвели до того, що, власне, сказали, ні, треба діяти. Президент Юн та інші високопосадовці в Сеулі описали пряму участь Південної, <clears throat> Північної Кореї Пхеньяна в конфлікті як загрозу безпеці Південної Кореї, що надає північно-корейським військам цінний бойовий досвід і можливі технології, які Москва передає. Президент Юн е, присягнувся не сидіти, склавши руки, у відповідь на північно-корейське розгортання військ. У його офісі підтвердили на нинішньому тижні, що Сеул має намір відправити делегацію в Україну. Я вам про неї розповідав після телефонної розмови з Зеленським. Зеленський після цього ще й дав інтерв'ю, ми про нього теж говорили. Але вийшла ліва опозиція, яка має більшість в парламенті країни і вважає, що жорстка позиція адміністрації Юна щодо півночі підштовхує Пхеньян до зближення з Москвою, а також виступає проти прямих поставок в Україну. Чи відрізняється від ультралівих в Європі, чи ультраправих в Європі, чи Штатах? Ні. Росія свої щупальця своїх кальмарів засовує аж до Південної Кореї. Неймовірно небезпечна ідея, яка розглядає життя людей як пішаків у шаховій партії, заявив на мітингу минулого тижня лідер фракції Демократичної партії Пак Чхан Де. Та наголосив, що Південна Корея не має прямого інтересу в результаті війни Росії проти України. На його думку, президент Юн не повинен втягувати Південну Корею в опосередковану війну з Північною Кореєю в далекій країні. І додав, що глибше втручання Сеула ризикує почати військовий конфлікт на Корейському півострові, передає ен ве. Південно-корейський уряд опинився між іноземними партнерами, які вимагають від нього робити більше, і опозицією, яка вимагає робити менше. Говорять місцеві аналітики, говорять місцеві якраз експерти. І, ну і, власне, десятирічна підготовка Південної Кореї, пише Financial Times, до можливого відновлення бойових дій проти армії ка ен де ер у поєднанні з величезними виробничими потужностями місцевої оборонної промисловості призвела до створення Пхеньяном великого запасу озброєння, включно з артилерійськими снарядами, танками, гаубицями і ракетами класу «Земля-Земля». Що важливо з цієї інформації? Південна Корея більша вдвічі, техніка сучасніша, вони їх перемагають два нуль в одні ворота. З цим погоджуються всі експерти, військові і самі військові. Але якщо Китай буде допомагати чи Росія, війна може затягнутися, і не факт, що в Південній Кореї все піде так легко. Так, Південну можуть підтримати Штати, ну і повториться все, що було там в п'ятдесят третьому.
Тому вони бояться вступати в війну, але якщо Китай буде зайнятий своїм, Росія своїм, то вони північ перемагають і завершують те, що діди не завершили. Повертають вплив і роблять так, що вся країна буде вже їхня, і далі можна працювати, ну, знову ж таки, об'єднувати країну, скинути диктатуру і об'єднати, і зробити, щоб все було нормально. Для них це шанс. Але питання, на кого ці еліти працюють, щоб об'єднати країну і перемогти, завершити історію, або навпаки, не допустити війни, але не через те, що скласти лапки і казати не бийте, а, а через те, щоб побити Північну Корею в Україні, допомогти Україні зброєю і показати, щоб вони не лізли на південь. Це другий сценарій. І є третій, назвемо його лузерський сценарій. Нічого не робити, прикинутись мертвим, тебе прийдуть і завоюють. Це те, що пропонує ліва опозиція, яка, ну, дуже схоже, починає потрошки підігрувати Росію. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, яка з стратегій Південної Кореї вірніша? Допомагати Україні чи закрити очі і засунути голову в пісок і думати, що вас пронесе цього разу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат нашим хлопцям, вони точно знають, що робити з дронами і як знищувати окупантів. Неважливо, це північнокорейці чи росіяни. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.